Всім привіт! Сьогодні ми готуємо корисні панкейки. І нам знадобиться суміш для панкейків сто дев'яносто калорій на сто грам. Також ми додамо стевію нуль калорій. Пахне новою коробкою. Також нам знадобиться чотири яйця, шоколадний протеїн. У нас буде високий вміст в панкейках білка. Для соусу ми використаємо джем дев'ять калорій на порцію. Ну, використаємо, може, порції три ягодки. Blueberries, банан один. Напевно, я додам його в саме тісто. Мені подобається смак шоколаду і банану. Банани – це дуже калорійні фрукти. Якщо ми додамо один банан в тісто, нічого страшного. Головне не їсти банани кожен день. Ну що, починаємо робити? Почнемо з білків. Я буду пити паралельно свою улюблену камбучу. тридцять п'ять калорій на всю банку. Ви думаєте, що це реклама? Справді це просто смачна камбуча. Так, ми зробили білочки. Додаємо до цих білочків стевію. Тут нуль калорій, хоч всю банку додавайте. Беремо блендер. Чим пухкіші у вас будуть білки, тим пухкіші у вас будуть панкейки. Я думаю, достатньо. Які вони класні получились. У мене нема просто меншої. Будемо змішувати всі наші сухі суміші. Я просто наберу водичку і розбавлю її з протеїном. Тут ми намішали протеїн з водою. двісті грам, я додаю сто. Там є малесенькі крупинки шоколаду. Також додамо один жовток. Додаємо банан. Ось така бадяга получилася у нас. Вийшла шоколадна маса. Тут у нас протеїн, суміш для панкейків, один жовток і банан. Наші білки зараз будемо вливати. Дивіться, яке густе тісто вийшло. Я вже скуштувала один панкейк, він дуже смачний. На смак нормально, але я б наступний раз додала менше стевії, тому що вони вийшли за солодкі. Можливо, я просто відвикла від солодкого. А якщо ви любите солодке, то давайте стільки, стільки я додала. Дивіться, який він. Ммм, це дуже смачно. Переходимо до соусу. Це щось таке, як грецький йогурт або наша сметана. Вийшов ось такий ягідно-банановий йогурт.
Вуаля! І ось такі панкейки з ягодками і бананом в нас вийшли.